Що якби я сказав вам, що прийняття невідповідного подарунка може знищити ваше багатство, зруйнувати ваші стосунки та запросити нещастя у ваше життя? Так, навіть найневинніший на вигляд подарунок може нести в собі приховану небезпеку, про яку ви навіть не підозрювали. У буддистських вченнях вважається, що певні подарунки несуть негативну енергію, яка може порушити ваше щастя та процвітання. Сьогодні ми розкриємо вісім подарунків, які ви ніколи ні від кого не повинні приймати, і дивовижні причини, чому вони приваблюють нещастя. Залишайтеся зі мною, тому що останній у цьому списку найнебезпечніший, і швидше за все ви вже прийняли його, не усвідомлюючи, чого це може вам коштувати. Давайте поглибимося. Перш ніж ми почнемо, якщо ви тут новачок, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і залишити коментарі нижче. Номер вісім. Гострі предмети, ножі або ножиці. Дарувати гострі предмети, такі як ножі, ножиці чи леза, часто сприймають як продуманий і практичний, але ці предмети мають символічну вагу, яка може мати непередбачені наслідки. У багатьох культурах і духовних традиціях, включаючи буддизм, вважають, що гострі предмети символізують розбрат і розбрат. Коли ви приймаєте такий подарунок, це, як кажуть, розриває зв'язок між вами та дарувальником. Цей розлад може проявлятися по-різному, від незначних непорозумінь до серйозних розбіжностей. Хоча намір, який лежить в основі подарунка, може бути позитивним, акт дарування чогось такого гострого може ненавмисно викликати тертя у стосунках, порушуючи гармонію, яку ви могли мати з дарувальником. З точки зору буддистів, стосунки розглядаються як частина взаємопов'язаної мережі існування. Кожне з'єднання несе потік енергії, а гострі предмети переривають цей потік. Вони втілюють ріжучу силу, не лише фізичну, а й енергетичну, яка може вплинути на ваше життя. Навіть якщо ви не вірите в духовну символіку, ви могли помітити конфлікти, які виникали незабаром після отримання такого подарунка. Хоча це може здатися випадковим, подібні енергетичні дисбаланси є непомітними і на них часто не звертають уваги. Багато традицій пропонують нейтралізувати енергетику гострих подарунків, даруючи тому, хто дарує монету у відповідь. Цей невеликий обмін перетворює транзакцію на символічну покупку, таким чином уникаючи негативних наслідків подарунка. Але гострі предмети – це не тільки символ проблем у стосунках, вони також можуть врізатися в інші сфери життя, такі як ваше фінансове чи духовне благополуччя. Різка енергія, яку представляють ці дари, може створити невидимий бар'єр у вашому житті, що ускладнить збереження стабільності чи рівноваги.
Наприклад, ви можете помітити несподівані витрати, конфлікти на роботі або навіть загальне відчуття неспокою у вашому домі. Справа не в тому, що сам об'єкт за своєю суттю поганий, але енергія, яку він представляє, може бути руйнівною, якщо її не розглянути. Ось чому так важливо пам'ятати про предмети, які ви приносите у своє життя, і їхній потенційний вплив на вашу розумову та духовну гармонію. Отже, якщо гострі предмети можуть символізувати розбрат, то як бути з подарунками, які представляють порожнечу? Номер сім. Порожні гаманці або сумочки. Ви дізнаєтесь, чому навіть найкращий жест може принести енергію браку у ваше життя, перешкоджаючи процвітанню та успіху. Порожні гаманці або гаманці. Гаманець або гаманець часто вважаються продуманим подарунком, що символізує удачу та фінансове процвітання. Але коли подарований порожній, він набуває зовсім іншого значення. У багатьох традиціях, у тому числі під впливом буддистських вчень, порожній гаманець або гаманець означає брак і фінансову боротьбу. Цей символізм ґрунтується на ідеї, що енергія тече туди, куди йде намір, віддаючи чи отримуючи порожній гаманець. Намір достатку відсутній, залишаючи порожнечу, яка може свідчити про застій або труднощі у фінансовому житті одержувача. Акт дарування порожнього гаманця може здатися нешкідливим, але це тонко програмує підсвідомість асоціювати фінанси з порожнечею. Гаманець – це не просто аксесуар, це посудина багатства. Коли він представлений порожнім, він задає тон майбутньому браку. Саме через це переконання багато людей кладуть у гаманець невеликий жетон, наприклад, монету чи купюру, перш ніж подарувати його. Ця практика забезпечує присутність енергії процвітання та дозволяє одержувачу асоціювати подарунок із достатком, а не з дефіцитом. Такі прості, але значущі жести є частиною ширшого духовного принципу створення балансу та гармонії в усіх аспектах життя. Негативні наслідки отримання порожнього гаманця часто виникають не відразу, а можуть проявлятися з часом. Ви можете виявити, що вам важко залучити нові можливості, або ви відчуваєте, ніби ваш фінансовий прогрес заблокований. Хоча легко відкинути ці випадки як непов'язані, духовні вчення підкреслюють, що предмети, які ми зберігаємо навколо себе, та їх символіка можуть мати глибокий вплив на наше життя. Порожній гаманець, хоч і здається незначним, може нести в собі енергію обмеження, яка потім впливає на ваше мислення та рішення. Щоб протистояти цьому, важливо або відмовлятися від таких подарунків, або наповнювати їх грошима відразу після їх отримання, скидання їх енергетичного наміру. Як ми бачили, навіть подарунки з добрими намірами можуть нести ненавмисну енергію, яка порушує потік достатку. Але що відбувається, коли подарунок несе чиюсь енергію, історію чи труднощі?
Номер шість. Вживаний одяг і дослідіть, як прийняття таких предметів може обтяжити вас небаченою вагою їхнього минулого. Шосте. Вживаний одяг. Хоча отримання одягу в подарунок може бути продуманим жестом, отримання вживаного або вживаного одягу сприймається з обережністю в багатьох культурах, особливо в буддистських вченнях. Одяг – це не лише необхідність, але й продовження особистості та енергії. Коли ви отримуєте вживаний одяг, вважається, що він несе в собі енергію, емоції та досвід попереднього власника. Незалежно від того, чи це подарунок від коханої людини, чи предмет, знайдений у комісійному магазині, енергія, закладена в тканині, може несвідомо передаватися новому власнику, впливаючи на його особисту енергію та духовний баланс. Це особливо вірно, якщо попередній власник відчував емоційну боротьбу або фінансові труднощі, оскільки ці енергії могли затримуватися в одязі, створюючи невидимий тягар для нового власника. З точки зору буддизму важливо підтримувати ясність і чистоту як у тілі, так і в розумі. Вживаний одяг, будучи відображенням чужого минулого, може заважати цій чистоті, несучи невирішені емоції або негативну енергію. Навіть якщо попередній власник давно припинив свою боротьбу, сам предмет може все ще зберігати ці енергії. Ось чому багато духовних традицій застерігають від прийняття вживаного одягу, оскільки він може втручатися в особисте енергетичне поле. Крім того, одяг – це не просто практичний предмет, він має символічне значення, представляючи ваші стосунки з собою та світом. Тому носіння чужого одягу може стерти межі між вашою особистою ідентичністю та енергією попереднього власника, створюючи відчуття дисбалансу або плутанини. Іншим аспектом, який слід враховувати, є емоційний зв'язок із використаним одягом. Якщо одяг колись носив хтось, хто помер, пережив особисту трагедію або пережив період труднощів, ця енергія може залишатися прикріпленою до тканини. Прийняття такого одягу може ненавмисно запросити ті самі переживання чи емоції у ваше власне життя, свідомо чи несвідомо. Підсвідомість дуже сприйнятлива до енергії та символізму, і щось таке просте, як светр або пара взуття, може несвідомо перетягнути цю енергію у ваш особистий простір. Згідно з буддистськими вченнями, дуже важливо пам'ятати про те, що ми допускаємо в наше оточення, оскільки все навколо впливає на наше психічне та емоційне благополуччя. Однак не весь вживаний одяг за своєю суттю є негативним, тому важливо оцінити контекст. Іноді одяг із секонд-хенду може нести позитивну енергію, якщо він був подарований з любов'ю, чищений чи освячений. Але загальне правило полягає в тому, щоб бути обережним із вживаними речами, особливо якщо вони надходять від когось, кого ви погано знаєте, або коли ви відчуваєте незрозуміле почуття тривоги щодо цього предмета.
Відмовляючись від таких подарунків, ви захищаєте себе від того, щоб ненавмисно нести емоційний і духовний багаж інших. Ця концепція також стосується інших предметів із особистою історією. Отже, як щодо дарів, які приходять із ще глибшим духовним тягарем, що несе вагу чиїхось намірів чи минулих дій. Номер п'ять. Релігійні або духовні артефакти, і зрозуміти, чому їх прийняття може вплинути на ваш духовний шлях. п'ять. Релігійні або духовні артефакти. Отримання релігійних або духовних артефактів у подарунок може здатися значущим і продуманим жестом, особливо якщо дарувальник має добрі наміри та поділяє ваші переконання. Однак такі предмети можуть нести значну кількість духовної енергії та символіки, які не завжди можуть збігатися з вашими особистими переконаннями чи поточним духовним станом. Багато релігій, у тому числі буддизм, наголошують на важливості священних предметів, і вважається, що ці артефакти містять потужну концентровану енергію. Коли ви приймаєте релігійний або духовний предмет без повного розуміння або поваги до його призначення, ви ризикуєте викликати плутанину, дисбаланс або небажану енергію у своє життя. З точки зору буддистів, священні предмети є інструментами, які допомагають керувати духовним розвитком, наприклад, статуї божеств, чотки або певні символи. Вони містять глибоке значення і зазвичай використовуються з великою пошаною, наміром і розумінням. Коли хтось дарує вам такий артефакт, цей предмет несе його власну духовну енергію, наміри та переконання. Якщо вони не збігаються з вашими, ви можете створити внутрішній конфлікт або порушити вашу власну духовну подорож. Наприклад, якщо ви отримуєте буддистську статую від людини, яка сповідує іншу релігію, енергія, яку вона несе, може суперечити вашій власній, викликаючи плутанину та перешкоджаючи вашому зв'язку з вашою власною вірою. Крім того, певні духовні артефакти можуть бути глибоко особистими. Набір чоток, наприклад, містить особисті молитви, наміри та духовний ріст свого попереднього власника. Прийняття такого предмета без необхідного розуміння його сили та святості може призвести до духовного дисбалансу. Важливо підходити до цих подарунків з найбільшою повагою та благоговінням, оскільки вони є не просто об'єктами, а посудинами енергії. У деяких випадках отримання цих предметів без відповідного зв'язку чи розуміння може ненавмисно викликати відчуття духовного збентеження або неспокою. Ось чому часто радять або ввічливо відмовитися від таких подарунків, або переконатися, що ви повністю відповідаєте енергії та намірам, які вони несуть.
Ключовий висновок полягає в тому, що прийняття релігійних або духовних артефактів означає не просто отримання подарунка, йдеться про повагу до енергії та традицій, які вони представляють. Якщо ви не впевнені щодо предмета чи його значення, важливо приділити час, щоб оцінити, чи відповідає він вашому поточному духовному шляху та чи може він принести небажану енергію у ваше життя. Подібні подарунки можуть мати тривалий вплив на вашу духовну подорож, або підвищуючи вашу практику, або спричиняючи занепокоєння. Отже, якщо релігійні артефакти можуть порушити ваш духовний шлях, чи можуть інші особисті чи мирські дари мати таку ж вагу? Номер чотири. Старі дзеркала. Дзеркала здавна вважалися потужними інструментами в різних духовних і культурних практиках, часто символізуючи відображення, істину та самосвідомість. Однак у багатьох духовних традиціях, включаючи буддизм, отримання старого або вживаного дзеркала в подарунок розглядається з обережністю. Дзеркала мають здатність відображати не тільки наше фізичне зображення, а й нашу енергію, думки. Коли ви приймаєте старе дзеркало, вважається, що воно несе в собі енергію тих, хто ним користувався раніше. Відображення їхніх переживань, думок і навіть емоційних станів можуть бути ненавмисно передані вам. Ці невидимі енергії можуть прикріплюватися до дзеркала, роблячи його не просто поверхнею, що відбиває. Його енергія може сформувати ваше власне сприйняття, впливають на ваш настрій і самопочуття. Буддизм вчить, що все навколо нас взаємопов'язане, включно з предметами, які ми зберігаємо в нашому оточенні. Зокрема, дзеркала вважаються потужними інструментами, які здатні впливати не лише на наше уявлення про себе, а й на наш духовний шлях. Дзеркало в будинку часто використовується для відбиття світла, очищення розуму та створення балансу. Але старе дзеркало з минулим може принести енергію, яка не відповідає вашому поточному стану розуму чи духовному зростанню. Подібно до того, як дзеркала можуть відображати зовнішній світ, вони також можуть відображати внутрішній, збільшуючи ваші думки та емоції. Старе дзеркало може неусвідомлено посилити негатив або невирішені проблеми з минулого, ускладнюючи збереження ясності та спокою. Ефект старого дзеркала непомітний, але потужний. У деяких випадках це може відображати минулу травму або емоційний багаж тих, хто раніше володів ним. Якщо дзеркало колись було в місці, де відбувалися суперечки, смуток або плутанина, воно могло нести залишкову енергію цих емоцій. Прийняття такого предмета в подарунок означає, що ви несвідомо запрошуєте цю енергію у свій простір.
Це може порушити ваше відчуття рівноваги та ясності, не даючи вам чітко побачити себе. Ось чому часто радять уникати вживаних дзеркал або, якщо ви повинні прийняти одне, очистити його духовно, перш ніж приносити його в свій дім. Очисні ритуали, такі як використання шавлії або солоної води, можуть допомогти відновити енергію дзеркала, видаляючи будь-який затяжний негатив і дозволяючи вам використовувати його для власних роздумів і зростання. Крім того, у багатьох традиціях дзеркала вважаються священними предметами, тому що вони дають можливість заглянути в справжню природу реальності. У буддизмі дзеркало символізує мудрість і здатність бачити за межами ілюзій. Якщо дарувати старе дзеркало, його можна використати для того, щоб воно могло бути пов'язане з певними ілюзіями чи непорозуміннями, які більше не служать вашому духовному шляху. Ось чому отримання старого дзеркала може сприйматися як потенційно шкідливе для вашої особистої та духовної подорожі. Енергія, закладена в дзеркалі, може затьмарити ваше сприйняття, що ускладнить збереження ясності та концентрації, необхідні для просування вперед. Коли ми переходимо від дзеркал, які відображають минуле. Номер три. Годинники та годинники. Годинники є глибоким символом часу та того, як він керує нашим життям. Вони постійно нагадують про час, який минув, обмеження, з якими ми стикаємося, і можливості, якими ми повинні скористатися. Однак подаровані комусь ці годинники можуть нести важчий тягар, ніж просто їхня функція вимірювання часу. У багатьох культурах, включаючи буддистські вчення, до годинників ставляться з певною обережністю. Це тому, що час є обмеженим ресурсом, і енергія часу, дана як подарунок, може непомітно впливати на траєкторію вашого життя. Це може нести тягар терміновості, стресу та стресу, або навіть страх не вистачити часу. Якщо хтось подарує вам годинник або годинник, особливо старий, подарунок може стосуватися не просто вимірювання часу, він може означати прихильність до минулих моментів, жаль або несвідомий тиск поспішати крізь життя. Енергія годинника глибоко пов'язана з вашими стосунками з часом. Буддизм вчить важливості бути присутнім у кожній миті та розвивати уважність. Однак отримання годинника може ненавмисно нагадати вам про дедлайни, графіки та відчуття постійної потреби встигати. Це може заважати вашій здатності залишатися на землі в теперішньому моменті, створюючи приховане відчуття тривоги. Старі годинники, зокрема, можуть передавати енергію зв'язку минулих власників із часом, незалежно від того, чи був він сповнений стресу, поспіху чи відсутності задоволення. Ці енергії можуть бути вбудовані в предмет, непомітно впливаючи на ваше сприйняття часу та, можливо, призводячи до почуття терміновості, нетерпіння або відчуття приголомшення. Крім того, подарувати комусь годинник може означати бажання вплинути на його майбутнє. Годинники – це нагадування про те, що час нікого не чекає, і в цьому сенсі подарунок може нести невисловлене повідомлення про те, що часу не вистачає чи не вистачає. Це може несвідомо змусити одержувача зациклитися на часі, чи то постійне усвідомлення того, як мало часу у нього є, чи тиск досягти певних речей у встановлений проміжок часу. З духовної точки зору, це порушення потоку часу є відволіканням від теперішнього моменту, де знаходяться справжній спокій і ясність. Прийняття такого подарунка може відвернути вас від уважності, утруднюючи оцінку краси сьогодення та зосереджуючись на тому, що минуло, або те, що ще попереду. Якщо ви коли-небудь отримували годинник і відчували неспокій або тиск, це може бути через духовну енергію, яку вони несуть. Важливо визнати, що час сам по собі є ілюзією в багатьох духовних вченнях, включаючи буддизм, і що дар об'єктів, пов'язаних з часом, може затьмарити ваше сприйняття істинної мети життя. Щоб протистояти цьому, важливо уважно ставитися до годинника чи годинника і не дозволяти йому ставати символом обмеження чи стресу. Але що відбувається, коли сам подарунок є чимось більш приземленим? Номер два. Зламані предмети. Як прийняття того, що вже знаходиться в занедбаному стані, може вплинути на вашу особисту енергію та добробут? Зламані предмети. Одним із найпоширеніших предметів, яких не варто дарувати, є те, що зламано або пошкоджено. У буддизмі та багатьох інших духовних традиціях розбиті предмети вважаються несуть негативну енергію, часто символізуючи розбитість або невирішені проблеми. Вважається, що тріснута ваза, розбита лампа чи навіть відколота тарілка символізують порушення потоку енергії. Прийняття зламаних предметів у подарунок може неусвідомлено запросити негативну енергію у ваше життя. Коли предмет зламаний, він вважається незавершеним, що може непомітно перенести це відчуття незавершеності у ваше власне життя, залишаючи у вас відчуття незадоволення або відсутності цілісності. Зламані предмети символізують щось, що більше не функціонує, як було задумано, будь то фізичний предмет чи аспект життя людини. Таким же чином, прийняття такого предмета може означати, що щось у вашому житті не в порядку або потребує ремонту. З духовної точки зору, акт прийняття зламаних речей може несвідомо надіслати повідомлення Всесвіту про те, що ви приймаєте недосконалість, дисфункцію та негатив. З часом це може проявлятися у вашому власному житті, де ви можете відчувати поломки або затримки, ніби ви не можете рухатися вперед плавно, так само, як колись зламаний предмет не міг виконувати своє призначення.
Ще одна причина, чому прийняття зламаних речей може бути шкідливим, полягає в тому, що це може сприяти уявленню про дефіцит і брак. Коли ми приймаємо зламані речі, ми можемо підсвідомо залучати більше зламаних у своє життя. Ідея полягає в тому, що прийняття пошкоджених або неповних подарунків може відображати наше власне внутрішнє прийняття недосконалості чи обмежень. З точки зору закону тяжіння, зламані предмети можуть відображати стан притягнення більше негативу та проблем. Життєво важливо розвивати середовище, де все служить певній меті та містить позитивну енергію, а не жити з предметами, які нагадують нам про те, що не є цілим або не функціонує належним чином. Отже, якщо зламані предмети не є хорошим вибором, як щодо найпоширенішого предмета, який нам дорогий, але, можливо, мимоволі не варто отримувати його в подарунок. Давайте подивимося на номер один – готівкою чи грошима, та зрозумійте, чому приймати їх як подарунок може бути ризиковано. Готівка або гроші є одними з найпоширеніших подарунків, особливо під час урочистих подій чи урочистостей. Хоча це може здатися практичним і щедрим жестом, отримання грошей у подарунок несе з собою значний духовний тягар. У буддистських вченнях гроші розглядаються не тільки як фізичний засіб обміну, але й як символ енергії, яку ви залучаєте у своє життя. Прийняття грошей від інших може в деяких випадках створити дисбаланс в енергетичному обміні між тим, хто дає, і тим, хто їх отримує. Коли ви отримуєте гроші в подарунок, особливо від когось, хто може мати фінансові труднощі або негативні наміри, це може нести їхню енергію разом із собою, що призводить до ненавмисного обміну їхніми проблемами та фінансовими блокуваннями. Буддизм вчить, що справжнє багатство полягає не лише в матеріальних благах, а й у вихованні розуму з достатку та збалансованого підходу до життя. Коли гроші дарують, це може ненавмисно порушити цей баланс. Дарувальник може мати власні страхи, стреси або тривоги, пов'язані з грошима, які можна перевести в готівку, яку ви отримаєте. Ця енергетична передача може призвести до тонкого відчуття незахищеності або відсутності у вашому власному житті. Якщо той, хто дарує, має нездорові стосунки з грошима, чи то одержимість багатством, чи стрес через фінансову боротьбу, ці енергії можуть увійти у ваше життя та порушити ваш спокій. Ось чому багато духовних практик не заохочують приймати гроші як подарунок, оскільки вони можуть нести вібрації фінансового стану дарувальника, позитивні чи негативні. З духовної точки зору гроші є відображенням ваших цінностей, намірів і енергії.
Прийняття грошей, не пам'ятаючи про пов'язану з ними енергію, може створити небажану прихильність або залежність. Гроші, якщо їх дарувати з правильними намірами, можуть бути прекрасним подарунком, який підтримує процвітання та благополуччя, але коли вони даруються через обов'язок, почуття провини чи очікування, вони можуть мати виснажливий ефект. З цієї причини важливо підходити до грошових подарунків з розумом. Якщо наміри подарунка незрозумілі або не відповідають вашим цінностям, краще відмовитися від таких подарунків, щоб зберегти власну енергетичну гармонію. Отже, як найкраще отримувати та дарувати подарунки, що несуть позитивну енергетику та приваблюють достаток. Можливо, настав час переосмислити наш підхід до всіх типів подарунків, від матеріальних предметів до емоційного обміну. Щоб зберегти свою енергію та підтримувати баланс, важливо пам'ятати про подарунки, які ви приймаєте. Зламані, старі або пов'язані з грошима предмети можуть нести небажану енергію, яка порушує ваше духовне благополуччя. Вибирайте подарунки, які відповідають вашим цінностям і привносять у ваше життя позитив. Якщо це відео вам допомогло, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментарі нижче, висловивши свої думки. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Будьте уважними та залучайте у своє життя лише найкращу енергію.